Я нікому цього не казав, дійсно була одна з пропозицій до мене. Ви знаєте, що склад Центральної виборчої комісії, який сьогодні, на жаль, не замінений і досі організовує ці вибори, їх повноваження закінчились 1 червня. І десь в липні місяці вже в порядку денному Верховної Ради стояло голосування, ну, за новий склад ЦВК. Відповідне подання президента готувалося, бо ми знаємо, Верховна Рада формує ЦВК за поданням президента. І, скажу відверто, була мені пропозиція піти в Центральну виборчу комісію. Я розглядав цю пропозицію, але потім не домовились. Я навіть скажу чому, тому що «Батьківщина» хотіла чотири місця в ЦВК, а не три, як зараз є. Сказала, що голосів не дасть. Коротше, вирішили, питання навіть не розглядалося і подання в парламент так і не пішло. От. Більше ніяких пропозицій мені не поступало. <laughs> От. І чому я не... Я готовий був йти в ЦВК і давати свій досвід, вміння, 20 років займаюся виборами, власне, в цій галузі. Чому? Ну, от якщо ви кажете, піти в парламент на 5 років пересидіти, не хочу я там пересиджувати, я хочу там працювати. І в тому числі, займаючись, ну, своїм пріоритетом для себе особисто, я бачу виборчу реформу, нарешті виборчий кодекс, відкриті списки, те, над чим ми працювали дуже активно. І я не думаю, що там дуже просто. Ви бачили, що вчора було під парламентом, да? І ви знаєте, як сьогодні серйозно урізані ті пільги і зарплати. Вони мені не потрібні, ті пільги, але я вважаю, що має бути достойна оплата цієї праці. Ну, сьогодні вона, в принципі, нормальна, але тут краще відмовитись від пільг, перельотів, всіх цих помічників, але щоб людина нормально могла працювати. Тобто ми, і всі ж кажуть, що це теж, знаєте, у нас був вже уряд камікадзе, да? Всі кажуть, що це парламент камікадзе, цей парламент недовго пробуде, цей парламент обирається на рік, на два. А моя відповідь така, я думаю, що скільки пробуде цей парламент, залежить від того, як він буде працювати.